Друзі, всім привіт! 12 грудня вибрався походити, відпочити трошки в лісі. Справився з домашніми справами трішки. Підрубав дровець тудим-сюдим, попорав хозяйство. Поле замерзло трошки, було зранку мінус 4 градуси. Тому виїхав трошки походити у такому ось гарному ліску. На картах такого нічого не було, ні точок, ні поселень, ні хуторів ніяких. Просто виїхав трошки відпочити від оцього всього. Копаю з прибором Xterra Elite від Minelab. Новий приборчик. По налаштуванням відстроївся автоматично. Від перешкод. Баланс ґрунта 60. Гучність 24, ферум 0, поліфонія. Вирізав сегментний три перших. Швидкість 2. І так і ходив на програмі Поле 2 на мультичастоті. Хожу вже хвилин 30, взагалі сигналів не було. А це ось перша знахідка випала. Ось отака гарненна підкова. Будемо сподіватися, що це все на щастя. Що походимо, пошукаємо, що буде. Буду знімати, показувати. За підкову вже лайк можна поставити. Навіть підкови не часто в наш час попадаються. Гарненька, красивенька, ціленька. Все, копаємо далі. Пройшло хвилин 15 після підкови. Попалась якась ось така, отака якась, не фокусується. А чому не фокусується? Тому що на перчатці якась така чи накладочка. Схоже на латунь. Можливо, навіть хутор. Хуторщина, можливо, якась. Щось трапляється, походимо, пошукаємо. Ага, до речі, на приборі чуйка стоїть 23 з максимальних 25.
Ну, таке щось прикольненьке. Але знахідка, приємно. Коли нема взагалі сигналів, то і такому радуєшся. Пішли далі. Воно там викопав тую накладочку. А тут ось знову якийсь сигнальчик. 12. А це що таке? Щось на кирпич схоже. Що, можливо, десь хатка була. Щас. Треба у ліс брати пін. Бо це не діло. Взагалі не діло. Погано в лісі шукати. І сигнальчик гарний. А попробуй його знайти. Оцим маханням. Зараз, мабуть, я його знайду, а потім вам покажу. Знайшов і цей сигнал. І щось інтересно, дивіться, що попалося. Така сама штучка. А це не може бути з якогось типа ремня, може накладка з ремня. Ну це хуторщина 200%. В КР такого не буде. І по матеріалу. Цікаво. Ну, похожу ще, пошукаю. Ой, холодно. Наче і в лісі повинно бути трохи теплішенько. Ну холодно дуже. Так, а що я включився? Після тих двох накладочок ось випало. Отаке ось щось, якась приблуда. Можливо, щось з самовара. Щось, мабуть, по хутору теж. Хуторщина якась. Ну там ото кирпичинки кусочок попався і все. Більш такого нічого не було. Ну, прикольна штучка, латунь. Цікаво. Ну, похожу, покручусь, можливо, десь ще щось попадеться. Пішли далі. Проходив майже 40 хвилин. Взагалі сигналів не було. Одна шкарабанка була з-під консервів радянська. А це сигнал такий низький був. 6, 7, 8. І щось, можливо, навіть схоже на нак попалося.
Схоже, що нак. Але якийсь такий інтересний. Раніше мені такі не попадалися. Цікаво. Покручуся, можливо, ще щось буде. Наступна знахідка в мене випала ось з такої ямки. Що схоже на гудзика, наче. Гудзик. Навіть щось наче намальовано на ньому. Такий прикольний. Так, щось намальоване. Зараз трошки я його підчищу і покажу вам. Ось трошки підчистив. Так проглядаються літери, що Черніговський, Черніговська. Скоріше всього, Чернігівська губернія. Ну так прикольно. Такого в мене ще немає. Буде в колекції. Ще попікаємо, походимо. Там он був попався гудзик 5 хвилин назад. Ось тут метрів, так 5 метрів від нього. Взагалі навіть не очікував такого, що може попастися. Звідки? Звідки вона тут? Жир. Ай-яй-яй. Знаєте, що це? Знаєте. Хто копає, той знає. Спинка фібули. Офігезна. Такої, щоб широка отут п'ятка оця, у мене такої ще не попадалося. Різні були і з шипами, з якимись різними, срібні, але отака й бронзова. Який прикольний ліс. І наки є. І гудзики царизм. Ще трошки походимо. Щось не може навіть. О, сфокусувалося. Ще трошки походимо. Вже сонечко заходить. Треба ще трошечки збиратися додому. Ще до машини поки дойду. Так, походимо ще покрутимось. Можливо, щось цікаве попадеться. Погнали. Ось такий сигнал попався.
85. Попробуємо викопати онлайн. З телефоном незручно, звичайно. Є, звичайно, сподівання, що, можливо, і копійчина якась. Ну, якщо якась, то хіба що мідьова. Мідьова, мідьова. Зараз ми його розкопаємо. Однією рукою незручно. Показувало не глибоко. Сантиметрів 10. Щас. Майже не змінилося. О! Так, що, рукавицю будемо? Не будемо рукавицю надівати. Так. Ну, а це щас почнеться. Землерийство. Так. Десь ось тут. Поки не бачу нічого. Ось щось, момент істини. Що ж мені попалось? Ага. Ха. Монета. Алюмінієва шайба. Мабуть. Так. Алюмінієва шайба. Нічого. Зато сигнал перспективний, гарний. Будемо вже йти до машини помаленьку. Це, мабуть, буде кінцева знахідка. Ну, якщо ще щось попадеться по дорозі, то вімкнуся. Ось і закінчився сьогоднішній виїзд у ліс. Маємо такі знахідки, 2 години пошуку. Попалась отака ось приблуда із чогось непонятно. Можливо, самовар, а можливо, і ні. Спинка фібули порадувала. Така гарна. Прикольна. Отакі ось дві накладки. Ременні, мабуть, чи хто зна. Одна схожа, така ось заплеснута, наче з ремня. А може й ні. Таке ось вістря попалося.
Прикольно. Нема в мене ще таких. І гудзик. Все такий з написом Чернігівська губернія, скоріше всього. Ну і все. Походили, відпочили. Кому сподобалося, ставимо лайк. Кому не сподобалось, дизлайк. Що я хочу сказати ще, що у ліс треба брати пінпойнтер, тому що багато дробинок попадається. Багато попадається дробинок. І дуже погано і важко шукати. Та навіть і не дробинку, якщо якийсь гудзик чи ще щось, то дуже важко його знайти серед листя. Так що результат є. Не з пустими руками їдемо додому. Всім до побачення.